Не мала баба клопоту, купила порося. А, придбав я собі таку штуку на погратися. О, так вже п'ятий раз намагаюся роздрукувати цього дракона малого. <laughs> Ем, то воно все постійно щось відвалювалося. Ну, п- е, правда, повинен сказати, що я намагався його роздрукувати без отої підкладки, ну, як воно там, кайма. Е, бо щоб не відламувати її потім. Що я тільки не використовував і оцей е, клей, ну, наче краще е, стала адгезія. Став прилипати краще, але все ж таки десь типу з краю, чи з, од- з одного краю, чи з другого краю, чи навіть зсередини, все одно якісь елементи відвалювалися. Подивимось, що зараз вийде. Ну, зараз я, в принципі, поставив там доволі маленький слой, товщину слою. Подивимось, що вийде. Сподіваюсь, що таки вийде з п'ятого разу. Правда, мені е, калькулятор показав, що він буде друкувати, якщо воно не відвалиться, звісно. Буде друкувати воно десь е, півтори доби. Ну, подивимось. Головне, щоб вийшло, бо до цього я вже знімав п'ять разів його з друкування. Бо кожен раз якась срака була. Ну, <clears throat> такова судьба починаючого друкаря, напевно. У всіх якісь були приколи з цим. Подивимось.